Я працювала в державному банку в Ощаді ВІП-менеджером. Я взагалі важу 50 кілограм і таскаю бронік, який і всю спорядження, яке важить як четверта частина мене. Працювала в волонтерському фонді «Таблеточки». Ми були волонтерили в Охматдиті з онкохворими дітками і в лікарні обласній дитячій. І мені хочеться бути корисною, тому що я впевнена, якщо ти живий, ти маєш приносити якусь користь, і ти живий не дарма. Я просто розкидала своє резюме, мені подзвонили з 112-ї бригади територіальної і запропонували спочатку піти на діловода. Але не захотіла, тому що це скучна рутинна робота. Мамі потрібен був час, щоб прийняти цей факт, що я йду на війну, тому що я їм спочатку сказала, що я буду просто діловодом, що вони не переживали, тому що як оператор БПЛА я буду працювати більше все в зоні бойових дій. Одна розумна людина мені сказала, коли ти сюди йдеш, ти втрачаєш багато, але знаходиш ще більше.